Вітаю! В ефірі на Суспільному дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми згадуємо ключові події, новини та осіб, якими для жителів Сумщини запам'ятається тиждень, що минає. Мене звати Христина Довбня, і сьогодні мова піде про таке. Нові правила бронювання працівників. Що відомо про зміни, які мають набрати чинності 1 грудня. Російська армія не припиняє обстрілювати Сумщину. Якою була ситуація цього тижня у громадах та обласному центрі? Новий очільник Сумської міської військової адміністрації. Хто замінив на посаді Олексія Дрозденка? Далі детальніше. Кабмін змінив порядок бронювання військовозобов'язаних. Про це повідомили на урядовому порталі минулої п'ятниці 22 листопада. Нові правила бронювання вступають в дію із 1 грудня. Тож, що зміниться? Найперше, критично важливі підприємства мають підтвердити статус. Алгоритм не змінюється. Підприємство звертається до відповідного міністерства або обласної адміністрації для отримання такого статусу. Компанії, які до 22 листопада отримали статус критично важливих, зберігають його до 28 лютого 2025 року. Статус можуть анулювати із певних причин. Критично важливі підприємства, у яких цей статус закінчується до 30 листопада, зберігають його до 31 грудня 2024 року. З'явилися додаткові критерії критичної важливості підприємства. Приміром, підприємства можуть отримати статус критично важливого, якщо у них немає заборгованостей із податків та ЄСВ. Підприємства, які хочуть забронювати від мобілізації працівника, відтепер повинні платити йому заробітну плату не менше 20 тисяч гривень. Відомства та обласні військові адміністрації мають 3 місяці на перегляд раніше виданих статусів критичних підприємств із урахуванням нових вимог.
Нові параметри бронювання та критичності підприємств є чіткішими та забезпечують баланс між обороноздатністю держави та економікою. Ми впорядкували погодження галузевих та регіональних критеріїв критичності підприємств. Бронювання повинні мати лише ті, хто дійсно робить внесок в економіку та мають на це законне право.
3 людини на 200 гектарах землі. Саме стільки нині працює в одному із фермерських господарств Річківської громади. Через мобілізацію працівників не вистачає робочих рук, розповів голова господарства Володимир Шафорост. Як зміняться правила бронювання для аграріїв?
На сусідньому полі впало, що грохнуло, ну, нас не тут, ну, осколки порозліталися, ходили по полях, собирали. Я і на тракторі, ну, разоробочий, ну, По полях хто це. Яка робота є, так і працюю.
Через постійні загрози обстрілів з боку Росії частину техніки та продукції довелося евакуювати з прикордоння, каже голова фермерського господарства Володимир Шафорост.
У мене три одиниці техніки, ну, скажімо, такі як трактори, і дві одиниці вантажні, ну, невеличкі там грузові автомобілі, які ми перевозимо урожай з поля. Нам важкувато працювати в цих умовах, тому що село знаходиться недалеко від російського кордону. Були так, що комбайнер молоте, каже, за посадкою метрів за 150 упала бомба. Ми, каже, повискакували. Ну, добре, що була лісопосадка, вона захистила і комбайн, і комбайнерів.
Дефіцит кадрів, говорить Володимир Шафорост, одна із найбільших проблем в роботі. Бо аби керувати сучасною технікою, потрібні знання і досвід.
Тут ми дещо губимось, тому що держава на ходу придумує нові правила. Ми і бронювалися через Дію, нам бронь дали на рік вперед. Тепер виявляється, що вона буде дійсна тільки до 28 лютого, і там знову треба переброньовувати працівників за новими умовами. Ну, тут дещо дивна ситуація, тому що раз держава вже забронювала, раз тоді були такі правила діючі, зараз вони переписані. Так як зараз у нас троє працівників, ми маємо право забронювати 50%, а троє на 50 не ділиться, тобто заброньований один.
Наразі 119 аграрних підприємств Сумської області мають статус критично важливих, говорить директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак. Цьогоріч від аграрних підприємств надійшло 137 звернень, із яких 113 затвердили та визнали їхню роботу критично важливою. Решті наразі дали роз'яснення про невідповідність критеріям, додав Олександр Маслак. Російська армія не припиняє обстрілювати громади Сумщини із різних видів озброєння. Ситуацію за цей тиждень у фактах і коментарях розповідаю далі. У понеділок, 25 листопада, через атаку БПЛА у Миропіллі було поранено 45-річного чоловіка. Він їхав на мопеді у той час, як армія РФ скинула на нього вибухівку з дрона. У жителя численні уламкові поранення обличчя та кінцівок, зазначили у прокуратурі. Того ж дня російська армія атакувала ракетами Бездрицьку громаду Сумського району.
Раз ударило, вроді так не дуже, а другий раз як ударило, то почали стекла сипатися.
Ми сиділи, телевізор дивилися. Як дало, хата задрожала, сарай третю час розтут, розкрило. Багато шкоди наробило.
Обійшлося без загиблих і травмованих людей.
В день 26 листопада російська армія атакувала Суми. Внаслідок удару загинули дві людини. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. У результаті російської атаки зруйнована автостоянка, на якій розташована станція техобслуговування та пошкоджені автівки. У будинках поруч зі стоянкою повибивало вікна, а за кількасот метрів на балконі однієї з багатоповерхівок здійнялася пожежа внаслідок потрапляння уламків боєприпасу.
Позвонили і сказали, що щось горить, або щось з балконом. Я прийшла, а тут горить просто все. Ну, згоріло тільки все, що на балконі було. А так все нормально. Я тільки нещодавно зробила балкон, і там не було багато речей. Все. Це і спасло.
Прилетіла, скоріш за все, ракета, приміщення СТО зруйновано, дуже багато транспортних засобів пошкоджено. Співробітники ДСНС приймають активну участь, також долучились співробітники Червоного Хреста і також поліція.
Також в день 26 листопада російська армія атакувала Велику Писарівку FPV-дроном. Внаслідок атаки поранений 51-річний чоловік. А 27 листопада армія РФ безпілотником атакувала село Кіндратівка Хотінської громади. Через російський удар поранено 59-річного чоловіка. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. Зранку 28 листопада російські війська трьома ракетами вдарили по інфраструктурі Шостки. За словами міського голови Миколи Ноги, внаслідок атаки пошкоджено близько 80 будинків, дитячий садок, школа, лікарня і кілька соціальних об'єктів.
Встала, 6 часов еще не было. Села на диван переодеться, снять пижаму, переодеться. И потом как бахнуло, я уже ничего не знаю. Сколько было выбухов, сколько было шо. У меня в спальне внук. Я кинулась, и как я вместе с ним кинулась, уже оказалась тут в коридоре, я не знаю. Оттуда же летели камни, вот эти штукатурка, все по ступенькам и битое стекло. Такой грохот был, что это вообще ужас.
За інформацією міського голови Миколи Ноги, загиблих та травмованих людей внаслідок ракетних ударів немає. До слова, екоінспектори обстежили територію навколо зруйнованої Шосткинської ТЕЦ, яка була атакована шахедом 12 листопада 2024 року. За інформацією фахівців, руйнування будівель і споруд спричинило засмічення земель на понад 71 мільйон гривень екологічних збитків. Про це повідомили в Держекоінспекції області. У липні 2024 року армія РФ теж атакувала Шосткинську ТЕЦ. За підрахунками екоінспекторів, тоді збитки за засмічення території перевищили 77 мільйонів гривень.
Президент України Володимир Зеленський призначив нового начальника Сумської міської військової адміністрації. Тепер Олексія Дрозденка замінить Сергій Кривошеєнко. Відповідне розпорядження опублікували на сайті президента. Сергій Кривошеєнко був заступником Олексія Дрозденка із серпня 2024 року. Чоловік родом із Донецька, має три вищі освіти – інженерну, юридичну та економічну. Має досвід роботи на керівних посадах, розповідали Суспільному в міській військовій адміністрації влітку. Як повідомив Дрозденко у коментарі Суспільному, він тепер працюватиме заступником начальника Сумської ОВА із питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Кабмін погодив це призначення ще 20 вересня 2024 року. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Бережіть себе і до зустрічі у дайджесті «Тиждень Суми».